Не встиг я записати відео, в якому засумнівався в тому, що це помічник Залужного сам необережно поводився з гранатою. Якось прийшло повідомлення про те, що головнокомандувач Залужний підтвердив таки гибель і написав, що загинув він в родинному колі, близький друг, майор Геннадій Чистяков. В одному із подарунків, а це було день народження, спрацював невідомий вибуховий пристрій. У Геннадія залишилась дружина і четверо дітей. Запихнули гранату в подарунок. От як ви думаєте, яка кількість людей в Україні може запихнути в подарунок гранату людині, яка надзвичайно наближена до Залужного? От як ви думаєте? Я очікую, що далі щось буде неприємне. Мені б не хотілося, щоб мої думки про те, ну, те, що я думаю, щоб воно було так. Будемо сподіватись, що це якась реально випадковість і це реально якась побутова штука. Бо якщо це не побутове і не якась образа когось, бо це може бути помста когось, це абсолютно ймовірно, можливо. Але якщо це щось інше, то може бути відповідь, знаєте? І мені б цього не хотілося. Тому що все оце люди надзвичайно серйозні і суворі. І як вони себе поведуть, якщо відчують якусь небезпеку собі, своїм родинам, адже там і хлопець попав під роздачу, а завтра це може статись з будь-яким генералом, то от як вони себе поведуть, ці люди, я не знаю. Мені б не хотілося, щоб в країні хтось витягнув отакий ящик Пандори. А знаєте, що таке ящик Пандори? Це коли ти не знаєш, що буде завтра. Ти відкриваєш, а далі невідомо, що буде. І мені б не хотілося, щоб хтось розпочав отаку форму, ну, скажімо так, комунікацій одне з одним. Я думаю, ті люди, які розумні, зрозуміли мене. Ну, а якщо ви не зрозуміли, ну таке діло, знаєте, значить, цей ролик не для вас. Так буває. Бережіть себе. Телеграм в шапці профілю, YouTube також, там докладніше.